За перебігом подій в Україні пильно стежать у всіх європейських столицях. Про найостаннішу реакцію Німеччини запитаємо у нашої європейської кореспондентки Наталки Фібрік. Наталка, я тебе вітаю. Віктор Янукович заявив щодо подій у Києві. Він вважає, що це державний переворот і нацистська Німеччина. Скажи, будь ласка, у Німеччині 21 століття дотримуються такої ж думки про те, що відбувається зараз у Києві?
Вітаю. Оці от останні заяви Януковича у Німеччині ще не коментували. Насправді, взагалі, сьогодні тут намагаються утримуватися від активних таких коментарів. І це, напевно, пов'язано з тим, що німецький міністр Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив після того, як він прилетів із Києва, що Україні зараз треба дати спокій. Він долучився до такої традиційної вечері, там була його промова, вона була не про Україну, але декілька слів про Україну він все ж таки сказав. На жаль, немає цього відео, я передам своїми словами. Так от, Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив, що Україна багато років була предметом геополітичної гри між Євросоюзом та Росією. Обидві сторони намагалися перетягнути її на свою сторону. І зараз, після всього кровопролиття, після стількох жертв, після неймовірних зусиль, щоб повернути країну до політичного діалогу, треба дати Україні спокій. Навіть Франк-Вальтер Штайнмаєр став дещо різкішим на цих словах, сказав, ми просто приречені зараз не чіпати Україну. Водночас він поділився дещо своїми враженнями, коли він був у Києві. Сказав, що приїхали вони, коли було кровопролиття, вони фактично навіть міністри чули постріли, коли стартували переговори, і в якийсь момент Штайнмаєр навіть подумав, наскільки йому безпечно залишатися в Києві. Утім, коли зараз він думає про це рішення, то розуміє, що зробив правильно. Мир в Києві він назвав крихким, закликав не радіти зарано і сказав, що навіть дрібні помилки можуть привести до того, що кровопролиття може відновитися на вулицях. З іншого боку, він позитивно коментує те, що засідає парламент, що у більшості своїй з'явилися депутати, сказав, що для України це зараз пріоритет, що потрібне стабільне керівництво для країни, яке, за його словами, приймають обидві сторони. Тож ці висловлювання німецького міністра пояснюють, чому тут зараз так активно не коментують події в Україні. Взагалі у Берліні часто говорили про те, що політичну кризу в Україні треба, щоб вирішили самі українці, а Європа от хоче тільки допомогти. Я так розумію, що Німеччина зараз вважає, що цю місію вони виконали і стежать за політичним процесом в Україні. Також Берлін часто наголошував, що і Штайнмаєр, і інші два міністри закордонних справ, які брали участь у переговорах, вони свідки і модератори, але вони не переговорники. Я думаю, що так говорили тільки тому, що з Росії часто чулися звинувачення про те, що Європа нібито втручається у внутрішні справи України.
І можу сказати, що німецька преса зараз прикута до подій в Україні. Я зараз от щойно навіть у Твіттері прочитала, що німецькі журналісти, які перебувають у Сочі, сидять у лобі своїх готелей і дивляться прямі трансляції із Києва. І просто навіть чужі люди, яких я не знаю, секретарі депутатів, яким я дзвоню з проханням дати коментар, коли дізнаються і чують, що я з України, цікавляться, як у нас справи, і бажають нашій країні миру. Студія.
Дякую дуже. Це була наш кореспондент Наталка Фібрік з першою реакцією з Німеччини на події в Києві. Головний меседж звідти, що доля українців зараз в їхніх руках.